Ми побували з вами в живій воді, це одне. А то, що я ще хочу вам е, ну, от запропонувати. Багато хто думає, де можна купити будівлю в Яремчі і з прекрасним краєвидом. То я вам розказую у нашого пані Романа. Ром, дивіться, той домик уже готовий. От один готовий. Скажіть, яка ціна його і скільки там квадратів? Леся, йди до мене ближче.
Ну, це він готовий. Тут е, шістдесят метрів є цоколя під, внизу під ним, е, шістдесят метрів, і сто шістдесят метрів цей, от, цей, цей будинок.
Да.
Там по ціні як? Він е, практично електрика є, все, все вже майже є. І по ціні треба говорити, як в якому стані люди хочуть, щоб їм закінчити повністю, чи в такому стані, як є. От, ну, вже нехай дзвонять індивідуально, ми будемо говорити.
Ну, допустим, це стоїть ось коробка, внутрішніх робот там ще немає, да?
Внутрі, ні, там все утеплено, там все утеплено і е, проведена е, проводка, і електрика.
В тому домі проведена проводка.
Електрика є.
П'ятка. Значить, одна будівля вже у нас стоїть, внутрішніх робот там нема, да, Ром?
Внутрішній там тільки електрика і утеплено, він повністю утеплений. Там треба вже внутрі, робити внутрішні роботи.
Цей домик зараз строїться.
Сантехніка, все. Цей строїться, цей буде на сто двадцять квадратних метрів.
Наскільки?
сто двадцять буде квадратів.
Це на сто двадцять квадратів. Це йде один етаж, да, в ньому?
Приблизно, так. Да. Це буде один поверх, все. Внизу кухня, велика кухня, зал, і тут буде е, другий поверх.
Дівчатка, ну що стоїть краєвид?
Все.
Тут, дивіться, тут все, це знаєте, це серце Яремче.
Да, це все Яремче видно, бачиш? Дивись. Це тут
Дивіться, все Яремче у вас на виду. Все просто. І що мені подобається, що ці домики, вони стоять наверху. Ну, ви розумієте, да, що вид, да.
під'їзд шикарний.
І якщо, допустим, там чи вода, чи що десь, знаєте, як от в річках піднімається, то цих домиків вона не касається. Це теж немаловажно. Значить так, Ром, це один, другий домик, а третій за нами.
Третій.
Знаєте, що тут такий краєвид, що це взагалі дівчатка. Ну, знаєте, в житті буває все возможно. І хтось захоче, допустим, вложити якийсь капітал. Ви знаєте, що земля, це завжди вона ціниться, цінилась і буде цінитися. Тим більше в Яремчі. Дівчатки, це саме серце Яремче. Подивіться, у вас на виду повністю все. Значить, дивіться, тут будуть стояти три домика. По цінам, допустим, вже даром, як ви кажете, квадратура, допустим, квадратура домика, скільки?
Індивідуально, нехай дзвонить, тільки дзвонити, не пишіть. Цей сто шістдесят, цей сто двадцять.
Да.
Тут буде домик на вісімдесят квадратів будувати.
На вісімдесят.
І внизу ще є вісім участків, ми можемо збудувати навіть по індивідуальному проєкту.
Да.
От які захотіли, такі ми можемо збудувати.
Допустим, ви хочете собі одноетажний домик, щоб був і в'їзд, і виїзд.
Невеличкий, великий, малий, любий.
Ви робите проект, вам все зроблять. А хорошо, а якщо хтось захоче купити у вас цей участок, це теж можна?
Ну, участок ми не, ми участок не
Участок не будете продавати? Вам при, при...
ми, там, там треба, ми збудуємо.
Да. Хорошо, дивіться, це у вас такий маленький буде маленький котеджик, значить тут буде три домика вверху, а внизу скільки?
Участок. Три, три, і внизу буде три, і в самому низу буде ще три. Ну, тобто буде два ряда, три ряда буде. Один ряд, другий ряд, третій ряд. На пів гектара землі.
Дівчатка, по, по поводу всіх цих запитань, Романа буде номер телефону, ви обов'язково телефонуйте, вам все розкажуть. Я, багато людей, вони влажуть куди гроші? В землю. Тому що ви знаєте, що це Це завжди є, було і буде в ціні. Ви знаєте, що земля з кожним разом у нас росте, росте, а це взагалі, тим більше приїхати в Яремчу. Тут не тільки в Романа можна приїхати попити живої води і покупатися в річці, тут ще можна придбати обалденно класний будиночок і насолоджуватися. Тут така тиша взагалі, ну тут дуже тихо. І ви знаєте, що мені подобається, що е, ви далеко від траси, що нема шума, бачите, тут нема шума, нема гума. І от все воно якось, знаєте, як буде.
Під'їзд хороший, все хороше.
Да, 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 да. Буде такий, знаєте, міні-міні городочок у Романа. Жива вода. Ну, як говорити, у Романа жива вода. Ну, а що ж, буде теж, у нас буде ко- кооператив «Жива вода», правильно?
Ну, нехай буде у Романа, може, раді Бога. Якщо купить якийсь Петро з Одеси, значить буде у Петра. <laughs>
Так що, мої хорошенькі, дивіться, це ми вам показали. Значить, там одноетажний домик чи двох?
Тут двох. Ну, ми зараз можемо зайти, якщо хочеш.
Ну, ну, звісно, хочу зайти. Тільки ми туди під'їдемо, тому що по болоті я не буду йти за пачкою кросовок.
Так. Так. Ні, я тобі дам гумаки, в мене є рибальські.
<laughs> Та де вони ці рубаці?
Лише вдома.
А чого ви їх лишили вдома?
Зараз привезу.
Ну, це починається вже, піду боса.
<laughs>
Мої дівчатка, хто хоче придбати будинок в Яремче, ви обов'язково телефонуйте Роману. Дівчатки, значить, цей домик уже стоїть, цей починає, цей потім буде. Тут буде такий, знаєте, малий кооператив. І що мені подобається, дівчатки, куди б ми не повернулись, скрізь гори. Е, дуже хороший під'їзд, це немаловажно. Дівчатки, а що стоїть запах смереки? Дивіться, ви виходите собі на балкончик і, пожалуйста, запах смереки. Це, я вам хочу сказати, дуже такі вигідні міста і для відпочинку, і для душі, і для клімату. Ви знаєте, багато хто хоче виїжджати в гори, дівчатка мої. Так ваша Світулечка вам говорить, ви знаєте, що це надійно, вас ніхто не обмане, тому що, ну, Романа ви вже знаєте, Романа ми вже знаємо вже кілька років, да? І все надійно. Так що, а це що, березовий ліс чи що? Це що це, Ром?
Ну, це береза, ну, береза, так.
Боже, дивіться, березова поляна, дівчатка. Березова, а наверх все, все йдуть смереки, туї. Дівчатка, а туї є, чи я тако брешу, чи що?
Смереки.
А чого я хочу туї казати?
Туя — це декоративне дерево.
Ну, то що я брешу, чи що?
Ні, ти не брешеш, ти правильно все говориш. Просто в основному тут смерека, е, ялина, е, модрина, такі Карпати.
А, ще лучше, я не чула модрину. Так що, дівчатка, а краєвид, ви просто подивіться, ви виходите, утром відкриваєте вікно, а тут серце Яремчі. Тут, звісно, ви розумієте, коли йде стройка, то тут, я тобі кажу, що Рома буде мені стирати кросовки. Але я ще должна показати вам, це ж треба. Дівчатка, значить, дивіться, звісно, тут ще все ж воно тільки будується, все тільки робиться. Ну, хочу вам сказати, що робиться тут все на совість, тому що, знаючи Романа, тут не буде. Знаєте, от е, є таке, що строїли, так, знаєте, для продажі, лиш би воно було. Ні, ні, тут робиться все з душою. Ну, по-перше, ви знаєте, що я завжди вам говорю то, що дійсно є так. Я ніколи вас не обманю. Просто ми Романа вже знаємо, ви знаєте, перший раз приїхала відпочити, і так ми вже якби здружилися і дружимо. І чого вам не показати то, що воно є. Допустим, багато хто думає, куди вложити йому гроші, багато хто хоче придбати в Яремчі дом. Так я вам, Світулечка, вам говорю, дивіться, прекрасне місце, прекрасна локація. Тим більше, отам, де бірюзовий сад, де я вам показувала, да? Там, до речі, за тим садом у Романа теж є участки, теж будуть строїтись котеджики. Получається, у вас буде котедж в бірюзовому саду. Ну, це теж буде круто. А взагалі, дівчатка, от я тут стою, який красивий краєвид.
Е, особливо, ви розумієте, ну, е, запах смерек, ви знаєте, це завжди, це наші легені, це наше все. Одним словом, дівчатка, я обов'язково е, вам вкажу Романа номер телефона, тому що це для мене дуже важливо, що, знаєте, люди багато хто, допустим, там кудись вложити, і там, ну, треба все провіряти. Так що е, за пані Романа я, якби, ну, ви знаєте, що я не буду ні за кого прям так всякого. Ну, просто я впевнена в людині, що вас ніхто не обмане і вам зроблять те, що ви захочете. Тим більше, у Романа є участки. Ви можете собі, за, допустим, бер- там, де берез, да, я вам показувала, ви можете сказати, я хочу там, там, примерно сто квадратів, сто п'ятдесят, вісімдесят, сімдесят. Це все можна замовити, про все можна договоритися. Так що, мої хорошенькі, я так думаю, що відпочинок в Яремчі в живої воді вам сподобався. Плюс Світулечка вам показала ці котеджики. Я ж кажу, це в кого є кошти і хоче кудись вложити, я думаю, це дуже пе- Ну, по-перше, це для себе, для душі. Понімаєте, ви собі купили, приїхали і насолоджуєтеся.
Я ото мав карту.
Це дійсно круто.
Не треба, я підпишу.
І тут впереді теж у нас дві бірюзовий цей садочок.
Я...
Одним словом, я хочу вам сказати, що номер телефону буде, всі запитання, які вас будуть цікавити, ви, будь ласка, дзвоніть.
Головне та стіна, головне та сторона.
Ваша Світулечка вам хоче сказати I love you. Я вам сказала вже I love you, подожди, ще ж не все сказала. Саме головне, ви знаєте, е, придбати будинок це одне, а ви розумієте, що це, ну, якби завжди, ви вложили кошти, а здавати його, дівчатка, до Буковеля двадцять п'ять кілометрів. Ну, скільки тут, ну, ми їхали чого скільки, ну, ну, скільки, півгодини.
Ну, двадцять п'ять кілометрів, такі півгодини, двадцять хвилин їзди максимум.
двадцять хвилин і там. Так що, мої хорошенькі, е, все, що вас цікаве по цих котеджиках, ви, будь ласка, е, дзвоніть Роману індивідуально. І плюс, я вже розказала про бірюзовий е, садочок, що там теж будуть, теж будуть котеджі.
Так, тільки з...
Так що, може, хто захоче бірюзовий рай. І буде рай чудовий, і буде і бірюзовий рай, і смереки, і смереки рай, і річковий рай.
Ну, все, все. Все буде.
Одним словом, дівчатка, пишіть, дзвоніть, тому що це все буде індивідуально, все, що вас цікаве.
Роз... Всі варіанти розглядаємо.
Всі.
Інші. Всякі різні варіанти розглядаємо.
Ви поняли?
Індивідуальне будівництво, чи це, що вже є готове, чи ось тут будь-який будиночок, хто який хоче, можемо вам збудувати по вашому проєкту.
А тепер ми вам кажемо I love you. <laughs>